Ідея зробити відео про Sabaton в мене виникла насправді вже давно. Особливо актуальним воно би було після початку повномасштабки і всієї тієї хвилі підтримки всесвітньо відомих зірок кіно та шоу-бізнесу, включно із зірками важкої музики, що і є особливо цікавим для аудиторії мого каналу. Відверто кажучи, мені, як людині доволі таки цинічній, було приємно чути слова підтримки від таких титанів, як Озі Осборн, Роб Хелфорд, Джеймс Хетфілд та багатьох інших. Однак, так чи інакше, все ж таки це просто слова, які ні на що особливо не впливають, тим паче, коли паралельно з цим твоє рідне місто знищують з усього, чого тільки можуть, і так не один місяць поспіль. Я харків'янин, якщо що. Але це зовсім не означає, що я якесь невдячне бидло, і мені усі навколо чимось зобов'язані. Ми то й самі на шашлики готувалися, та й взагалі ніякої війни не було. Мир в глазах Путина, нужно перестать стрілять. І оце все. Я знову ж таки кажу, що я людина цинічна, прагматична та й взагалі надійна світле майбутнє, у якому усі двометрові блакитноокі світловолосі українці, котрі розмовляють виключно літературно українською мовою, не маю. Це вам просто ліричний відступ для подальшого розуміння, так би мовити, матеріалу. Взагалі це буде більш імпровізаційне відео, де я просто висловлюю власні думки стосовно того, що я бачив навколо сабатонів, і чому я взагалі не здивований тому, що з ними сталося. Або не сталося, тут вже в кого які були очікування стосовно них. Тому язик буде заплітатися, можливо, хід думок буде втрачатися, якісь факти мені перевіряти не дуже хочеться, точніше буде сказати, що я не хочу витрачати на все це власний час, якого я і так не маю. Ну і монтаж. Теж не хочу особо паритися за монтаж, тому майте все це на увазі. І одразу про очікування, враховуючи те, що це шведський колектив, який зробив доволі таки успішну кар'єру, тут давайте вже казати відверто, тим паче, що вони грають досить застарілий, нецікавий, примітивний, іноді дуже крінжовий павер, хеві метальний жанр з лірикою про війну та історичні події, їм все це вдалося надзвичайно добре впарити плебсу. Спочатку думав сказати слухачам, але той, хто має смак, це не слухає. А потім ще раз подумав і зрозумів, що на фоні відвертих виродків типу Limp Bizkit і System of a Down це прямо таки концептуальний шедевр. Власне кажучи, саме тому і записую це відео. У своєму телеграм-каналі я спитав, що люди думають стосовно них. І в принципі, чогось нового для себе я не прочитав. Майже кожен тейк зводиться до примітивності музла, москвофільстві та виступу у анексованому Криму.
І це дуже добре, що люди розуміються у таких базованих питаннях, з цим усім погоджуюсь, сперечатися нема про що. Однак маю деякі зауваження. Я доволі таки довгий час слухав Sabaton, мені вони подобалися, назвати це якимось guilty pleasure я не можу, ну, в музичному плані це крінж, але сподобатися може усім, від підпивасника-танкіста до мами з татом. Однак особисто мене вони зацікавили своїми текстами та темами, які вони піднімають. І несподівано для самого себе я дуже добре був ознайомлений з їх творчістю. Як же мені було просто сказати, що Sabaton – це кінчені ватники-москвофіли, а їхню музику слухають тільки дегенерати на Росії, і на цьому завершити відео. Але це не так. Тим паче, коли є з чим порівняти в лиці просто відбитого їбанька Фреда Дьорста, який маже триколірну тряпку на окупованій території, а потім випускає найдебільніше відео з меседжем «Ой, а як же так вийшло? Ой, війна це погано, а давайте краще жити дружньо». Просто натуральний їбаньку. Сюди ж можна додати дегенератів System of a Down з музикою для розумово відсталих та їхнім псевдополітичним посилом у стилі «Політика гівно, а нам усі брешуть з телевізора». А на питання «ну це зрозуміло, а робити то що?» Вони відповідають «нужно перестать стрілять». Ну і, звичайно ж, наш Слін Джаред Лето, який вимахував українським прапором на концертах і постив з ним фоточки у Інстаграм, а потім почав відчувати російський дух. Тільки для цього цей довбойоб має сидіти усе життя на пляшці, щоб якомога об'ємніше його відчувати. А от Sabaton своїми піснями вміло експлуатують мадам Кліо, як досвідчений сутенер свою єдину та прибуткову проститутку. Також вони добре граються на національних почуттях і монетизують їх. До речі, про монетизацію. Любі друзі, сталося жахливе. USAID з клятим Ілоном Мразью перекрив фінансування псу Патрону, у зв'язку з чим бідний пес залишився без їжі і тепер пухне з голоду, тому що на одній пісні про самого себе не проживеш. Ми не можемо бути байдужими до такого горя, тому що я наступний у черзі. Прошу вас, люди добрі, заради любові Господньої, підтримайте автора каналу своїми гривнями на поминки пса Патрона. Блять. До речі, спонсори на Ютубі отримують посилання на чат, в якому поважні люди у костюмах обговорюють останні новини, зрадойобство, ну і трішки музики. Тому не зволікай, підтримуй блогера і потрапиш одразу у райські кущі.
Ну гаразд, давайте тепер по порядку. Дискографія гурту налічує аж 10 студійних альбомів, серед них 5 альбомів є концептуальними, тобто половина творчості побудована на якійсь концепції. Однак, якщо ти пишеш пісні про війну та історичні події, цю концептуальність можна сміливо не рахувати. Але для розуміння, чим ми маємо справу, варто більш детально в цьому розібратися. До речі, на початку своєї кар'єри вони грали відверту поїботину про володаря перснів і щось на кшталт того. Далі вони самі зрозуміли, що писати таку херню на початку нульових вже не комільфо, слухачі цю блювотину не слухають, кар'єра вже йде на дно, так толком і не розпочавшися. І тут вони записують трек «Primo Victoria», і після цього все завертиться. Сама пісня розповідає про висадку союзників у Нормандії в 1944 році, після якої розпочалася остаточна поразка нацистської Німеччини. І тут варто відмітити, що їм добре вдалося імплементувати саму дату висадки завдяки приспіву та бриджу композиції 6 of June 1944, Allies are turning the war, Normandy, State of Anarchy, Overlord. Я не буду про всяк випадок вставляти уривок цієї пісні, бо зайвий раз привертати увагу до них таке собі. Але ці рядки чітко та безпосередньо вказують на 6 червня 1944 року, день початку операції «Оверлорд», коли союзні війська висадилися на узбережжя Франції, що стало переломним моментом у Другій світовій війні. Це зроблено надзвичайно просто та ефективно. Я більше ніж впевнений, що ви самі не знали, коли там висадилися якісь союзні війська, і взагалі як ця операція називалася. І самі американці, я теж так само впевнений, що вони теж не знають, що це за операція така була. Але коли їм включити цей трек, то ух, яка гордість візьме, діди воювали. Тобто продати американцям відчуття гордості – чек. А сабатони завдяки цьому знайдуть свою золоту жилу. А їхньою жилою буде гра на почуттях патріотизму різних націй. І знову ж таки, гра буде надзвичайно простою та ефективною. Я зараз пролистав їхні альбоми, подивився на назви треків і сам для себе, відверто кажучи, з захуєм зрозумів, що пам'ятаю майже всі приспіви пісень і про що в них взагалі йдеться. До прикладу, альбом 2010 року Coat of Arms є одноіменний трек альбому, який розповідає про грецько-італійську війну 40-41 років, коли Греція відбила вторгнення фашистської Італії. Маловідома, однак архіважлива історична подія Другої світової, коли у жовтні 40-го року італійський диктатор Беніто Муссоліні висунув Греції ультиматум, вимагаючи дозволу на окупацію.
Грецький прем'єр-міністр Іоніс Метаксас відповів одним словом «ні», що призвело до війни. Італійські війська атакували, але греки не лише відбили напад, а й почали контрнаступ, витіснивши ворога до Албанії. Ця героїчна оборона стала однією з перших поразок сил Осі у Другій світовій. Грецький опір затримав наступ Німеччини на Балканах, що змусило Гітлера відкласти операцію «Барбаросса». У ліриці Sabaton порівняли подвиг грецьких захисників із усіма відомими спартанцями та битвою під Фермопілами. Ну, ви зрозуміли, що там греки, що тут греки, тільки вже крізь тисячоліття, циклічність історії і оце все. Тобто продати грекам відчуття гордості – чек. І тут ну ніяк не можна сказати, що Sabaton робили погану музику, особливо на фоні Ванік Встанік та Байрактарів. Далі більше. Uprising про Варшавське повстання 1944 року. Одна з найбільших трагічних та героїчних подій Другої світової війни. А для поляків це взагалі величезний шрам на тілі нації. Трішки історичного контексту. 1 серпня 1944 року польський опір «Армія Крайова» розпочав повстання проти нацистської окупації Варшави. Повстанці сподівалися, що Червона армія, яка наближалася до міста, підтримає їх. Однак совєтські війська зупинилися на іншому березі Вісли, не надавши допомоги. Повстання тривало 63 дні, поляки героїчно билися, але через нестачу ресурсів і підтримки воно було придушене. Нацисти після цього влаштували чистки, понад 200 тисяч мирних жителів загинули, а Варшаву майже повністю зруйнували. Я до останнього не хотів вставляти жодної їхньої пісні, однак ця композиція прямо дуже влучно описує деякі події, які зараз розгортаються на наших очах.
And the blood they shed upon the streets was a sacrifice willingly paid.
Пісня стала ледь не офіційним гімном у поляків. Вони навіть записали кліп у співпраці з польськими істориками та ветеранами, в якому ще знявся Петер Стромае. Ну а виступ на Вудстоке поляки дуріли з цієї прикормки. Продати полякам відчуття гордості – чек. Далі ще більше та цікавіше. Пісня White Death про фінського снайпера Сімо Хеухе. Вибачте, будь ласка, я не можу це прізвище вимовити правильно. Трек про легендарного фінського снайпера в період зимової війни 39-40-х років, коли Совєтський Союз напав на Фінляндію. За 100 днів Сімо ліквідував за різними підрахунками від 200 до 500 совєтських мальчиків.
які йшли у морози без зимового спорядження на забій, щоб потім московські виблядки могли гордіться дідами. І все це лише зі звичайної гвинтівки без оптики. 6 березня 1940 року, всього за кілька днів до закінчення зимової війни, Сімо був важко поранений у бою. Окупант поцілив йому в обличчя з осколково-фугасного набою, який влучив у лівий бік щелепи та розтрощив його. Але Сімо вижив і дожив до 96 років. Після війни він жив спокійно, займався полюванням і фермерством. Його часто запитували, як йому вдалося стати таким влучним стрільцем, на що він просто відповідав – тренування. Продати фінам відчуття гордості – чек. Це тільки 4 пісні з одного альбому і жодного совкодрочерства. Але до цього слона у кімнаті ми обов'язково дійдемо. До речі, забігаючи наперед, так то у всій дискографії гурту пісень про совок або Російську імперію навіть і десятина не збирається. Та й ті засновані більше на совєтських казках і вже відвертому підлизуванню московитам. В принципі, я думаю, ви вже зрозуміли, що творчість цього гурту базується на підлизуванні якоїсь нації і звичайному заробітку, на, так би мовити, патріотичних почуттях. Тому давайте подивимося на деякі їхні інші пісні і що з цим всім робити. Трек «Cliffs of Gallipoli» розповідає про Галіпольську битву під час Першої світової війни. Галіпольська операція була спробою Антанти захопити контроль над протокою Дарданелли та ослабити Османську імперію. Союзники висадилися на узбережжі півострова Галіполі, але через важку місцевість, потужну оборону османів та погане командування зазнали катастрофічної поразки.
How many wasted lives, how many dreams did fade away?
У цьому треку Sabaton вже вирішили підлізати взагалі усім. Коротше кажучи, посил такий: війна – це погано, вбивати один одного погано, але, знову ж таки, зробили це ефективно, так щоб і домогосподарка зрозуміла. І тепер, мабуть, найцікавіше. Уявіть, якби Sabaton написали пісню, у якій були б такі рядки: «Росіяни йдуть шляхом руїни. Кремль певен в своїй перемозі, вислав армію на захід у бій. Завірюха землю вкрила, сніг глибокий пекло сковило. Бійся проти російського панування їхніх вимог з коктейлем Молотова у руках. Немає страху перед танками, смерть за славу.
Ну і щось в такому дусі. А вони таке давно написали. Це вам трохи кривий та майже дословний переклад рядків із пісні Талвісота, фінською мовою, котра означає «Зимова війна», яка знову ж таки розказує про час, коли совєтські діди пішли підкоряти фінів, але отримали таких пиздів, що можем повторіть не чутно аж дотепер. Як вам така байрактарщина, потужно чи ні? Ну гаразд, давайте вже потроху переходити до суті справи. Але деякі пісні я все ж таки маю відмітити. Верніше буде сказати, відмічу ще дві. Перша – це To Hell and Back, присвячена Оді Мерфі, найнагороджуванішому американському солдату Другої світової війни та національному герою. Ну, він взагалі справжня легенда. Почав службу у 17 років, за час війни взяв участь у численних боях в Європі, особливо у Франції та Італії. Конкретно у цьому треку відображено, як він самотужки зупинив наступ німецьких військ, використовуючи підбитий палаючий танк як укриття і ведучи вогонь з кулемета по ворогу, доки не залишився без боєприпасів, а потім поранений та контужений ще й у контратаку пішов. А у кліпі показан фрагмент з його життя, коли він вже давно після війни, страждавши на ПТСР, зачинився один в готельному номері на 3 дні. Ну і там його взагалі конкретно поплавило. Коротше, тема актуальна як ніколи. І ще один надзвичайно цікавий трек Inmate 4859 розповідає історію Вітольда Пілецького, польського солдата, який добровільно потрапив у нацистський концтабір Аушвіц під номером 4859 для того, щоб зібрати розвіддані та передати їх усім тогочасним світовим організаціям. І от зараз дуже уважно послухайте та зрозумійте, що лише одна біографія та життєвий шлях цієї людини описує всю нинішню ситуацію у світі. Бо в нас дуже люблять розказати про нікчемність всіляких західних інституцій, на кшталт ООН з НАТО, а потім потужно обурюватися у коментах. Ну так от, польський націоналіст, вдаючи себе єврея, за підробленими документами, потрапляє в один із найжорстокіших концтаборів у світі, заради того, щоб зібрати там усі свідчення жахів проти людяності. Потім збігає звідти, передає ті дані у Лігу націй, йому ніхто не вірить. Він розуміє, що всі ці ООН то повна хуєта, повертається до Польщі партизанити, а коли війна закінчується, його розстрілюють комуністи.
Вдумайтесь, от увесь цей пиздець, може зараз у вас там якийсь пазл сучасного світу в голові складеться. І от тепер люди, які усі ці пісні понаписували, беруть і їдуть виступати в окупований Крим разом із путінськими ряженими клоунами-байкерами, на чолі з тим дебілом, котрий двох слів зв'язати не може. А причина все у тому ж – продати відчуття гордості, але тепер вже росіянчикам. До речі, щось їм не дуже цікаво було написати пісню, коли кримських татар забирали з власних домівок і вивозили вглуб російських глубін у товарних вагонах, наче скот, бо величие продається краще, ніж історична справедливість, тим паче людоподібним істотам, котрі звуться росіянами. І на цьому можна було б завершити відео, сказати: ось, дивіться, які вони продажні гади, не слухайте їх. Якби ж усе міг рило не було би в пуху. І це ще м'яко сказано, бо, мабуть, усі вже забули, як перед початком повномасштабки по Україні їздило таке бездарне, безталанне та просто уїбанське чмо, як Радіо Тапок, котре робило жалюгідні кавери на російському, до того ще й сиділо на грантах від Кремля, як і більшість росіянських блогерів. І якщо Sabaton хоча б можуть своєю творчістю привернути увагу до дійсно цікавих історичних подій, то як пояснити жалюгідну никчему з українським паспортом, яка ходила в Україні на концерти Радіо Тапка і взагалі слухала таке? Я не знаю. Вас навіть істотою назвати не можна, просто якась людоподібна калова маса, котра якимось дивом існує у цьому світі. А потім виявляється, що десь там була якась війна, а ще була війна з пропагандою, яку ми, до речі, повністю просрали. Та куди там просрали, навіть і не намагалися воювати. Азов були терористи, руснява музика грала звідусюди, і все це далі рівно так же само продовжується. А потім ми розповідаємо, хто москвофіл, хто не москвофіл. І от тепер повертаємось на початок відео, де я казав, що взагалі не здивований тим, що з ними сталося. Хоча по факту вони вибрали сойтись посередині. І насправді вже краще так, ніж спочатку розмахувати українським прапором, а потім мріяти про виступи десь у Пітері. Ну а Sabaton, звичайно, що вони будуть більш лояльні до росіян, тим паче, коли їх обробляли та скупляли. Хохли ж, все одно нічого не зроблять. Вони максимум, що зроблять, у миротворець занесуть, як і одне своє лупате чмо з розказами про 2-3 неділі. Висновків не буде. Підтримуйте ЗСУ. На цьому все.